Я пам'ятав, як минулого року ми виступали і я, і Віктор Лазар, і Сергій Берестовий, тобто керівники підприємницьких об'єднань на поширеній колегії, розширеній колегії обласної державної адміністрації, і, власне, цю проблему вже підіймали. Тому що, на жаль, на сьогодні ми маємо констатувати, що якщо є в нас тормоз, який спричиняє і уповільнює інвестиційний процес і в місті, в першу чергу, то це в тому числі і обленерго. Чому? Перше, я хотів би звернути увагу шановних присутніх, що ми маємо діалог не з українською компанією. Я про це казав вже неодноразово, навіть в ефірі Національного радіо «Ера». Мені здається, що ця довгострокова, довгорічна політика, яка не спрямована на розвиток економіки міста, можливо, корені криються і в тому, що нею не українці володіють, розумієте? Тому що, якщо, шановні журналісти, звернуться до сайту Державної комісії з регулювання фондового ринку та цінних паперів, там є такий сайт, називається сміда крапка гов крапка ю а. Там є інформація про всіх емітентів, про всі публічні акціонерні компанії країни. От там є таблиця, я, на жаль, не вспів її роздрукувати, де чітко зазначено, що компанія Чернігівобленерго належить власникам, які зареєстровані на Кіпрі, і вони володіють пакетом більше, ніж сімдесят відсотків власності цієї компанії. Власників українських там взагалі нема. Тому, можливо, ми мали б замислитись, до чого ми помилились колись, коли це приватизували, можливо, мали б замислитись на державному рівні, що, напевно, треба зробити заборону якусь, щоб енергогенеруючими, енерготранслюючими компаніями володіли нерезиденти України. Це перше, на що я хотів би звернути увагу. Наступне, що неодноразово до Чернігівської торгово-промислової палати до нас надходять звернення, до нас надходять інформація про те, що якісь добрі економічні справи, спрямовані на те, щоб створювати робочі місця, створювати додану вартість, створювати продукт, послуги або роботи, натикаються на те, що ті вимоги, які ставить Чернігівобленерго для підключення до споживання електричної енергії, є ну, майже неможливі до виконання з точки зору їх економічної ваги. Питання перше, що має прийти по логіці, це антимонопольний комітет. Наш керівник антимонопольного комітету України був тут, напевно, що тиждень тому, і він, всі бачили по телебаченню, цієї проблеми також торкнувся, але За нашою інформацією, у нас Чернігівобленерго не є монополістом.
Вже є.
Вже є.
Вже є, є офіційна відповідь, я можу.
Ну, слава Богу. Слава Богу, це, напевне, що ми маємо надію таку. Я солідарен з тими словами, яку сказав Андрій Склярец, що треба, ну, природних так званих монополістів в першу чергу бачити в полі зору нашому антимонопольному комітету, а не торгівельні підприємства. Хотів би також зазначити, оскільки Андрій Вікторович торкнувся і загальноєвропейської ситуації, і національної, і нашого міста, що виявляється, ми бачимо це на цифрах, і цифри ці беззаперечні, підкреслюю, що українці сплачують найбільшу, ну, більшу, ніж в середньому по Європі ціну за електроенергію. Але зверніть увагу ще на таку дивну річ, що Україна останніми роками, напевно, наприклад, на протязі останніх трьох років точно, збільшує і збільшує експорт електроенергії. Виявляється, в державі електроенергії стільки, що, ну, начебто за логікою експорту, так, всім вистачає, вона є зайва з точки зору наших атомних реакторів і всіх енергогенеруючих можливостей, і ми її експортуємо. Напевно, що регулятор в ен ка ер е є комісія, комісія – це, власне, уряд, так же? Це ж урядова комісія, має звернути на увагу, що якщо підприємці сплачують ціну вищу, ніж середня в Європі, то на то він і регулятор, щоб обмежити, наприклад, експорт. А е, зверніться до статистики в інтернеті, і ви побачите, що ми цим пишаємось. Я не думаю, що ми мали б цим пишатися, напевне, якби в нас була е, така ціна за кіловат для виробниць, для виробників, як в Китайській Народній Республіці, чи хоча б там, як в, в Бельгії, ну, наприклад. Тому, е, завершуючи, я хотів би сказати, що ця ситуація е, не тільки не сприяє розвитку, економічному розвитку міста, економічному розвитку підприємництва, економічному розвитку робіт, послуг та виробництва, а вона є такою, яку, напевно, треба вирішувати радикально на рівні уряду. Ну, а ми на рівні нашого міста, слава Богу, маємо цю проблему окреслювати, піднімати і е, добиватися того, щоб це були паритетні і цивілізовані відносини між енергетиками і всіми споживачами.